Виноград, який завтра, другого вересня, поїде на базар. Кишмиш Валентино. Віват. Слава України. Кишмиш Кеша. Слава України і Ємеля. Кишмиш Афродіта. Різауш. Лівія. Талдун. вісімсот вісімдесят сім Супер. Ірен з присмаком черешні. Полуничний і Надія рання. Мускат медовий. Маша з по праву сторону і по ліву червона планета. Біла роза. Динька. Міланка. Кишмиш Юпітер. Вальс. Сенатор Бурдака. Валерія. Румейка, та яка з присмаком черешні. Біла леді. І завершує це все такий сорт, як Слава України знову. Сюзанна, Мускат Русенський, ще одна Слава України і Гурман ранній. І на завершення виноград, який ви бачите перед собою, це ластівка. Пройшов дощик, тому вона трошечки волога.